Доброго дня, шановні друзі! В цій задачі треба розрахувати закон зміни струму катушки у цій схемі, яка знаходиться під дією, як ви бачите, синусоїдальної напруги. Задачу розв'язуємо класичним методом. Це, як ви бачите, із кількості слайдів лише 5. Доволі нескладна задача і, мабуть, єдина складність її полягає у знаходженні вимушеної складової. Ну, почнемо розв'язувати цю задачу. Струм IL буде представлено як суму вимушеної та вільної складових згідно із ідеєю класичного методу. Вимушена складова цього струму – це, як відомо, є усталеним режимом роботи після комутаційного кола. Треба нам розрахувати це післякомутаційне коло під дією джерела синусоїдальної напруги, тому ми будемо використовувати комплексні числа. Після комутації ключ замкнувся, джерело підімкнуто до цієї схеми. Щоб розрахувати цей струм, можна використати метод контурних струмів. Три рівняння знадобиться нам для цього. Бачите, ось перший незалежний контур, ось другий незалежний контур і ось тут зверху третій незалежний контур. Можна використати метод вузлових напруг. Якщо, наприклад, призначити ось цей нижній вузол як базисний, то відносно вузлів 1, 2, 3 можна скласти і розв'язати систему трьох рівнянь з трьома невідомими. Ми підемо іншим шляхом, методом перетворень. Спростити схему можна шляхом перетворення ось цього трикутника R1, R2, R3 на зірку, яку ми зобразили отут в цьому трикутнику, позначили елементи цієї зірки порядковими номерами 5, 6 та 7. Згідно із алгоритмом перетворення трикутника в зірку, а ось ці формули перед вами, ми отримали, підставивши числові значення опорів, такі опори резисторів зірки. Вилучаємо трикутник, заміняємо його зіркою, ось вона зірка, і тепер схема вже трохи простіша. Як розрахувати цей струм?
А бачите, ми вже перейшли до комплексних чисел, і ми будемо розрахувати комплекс миттєвого значення струму катушки вимушеної складової. Для знаходження цього струму можна використати вже добре знайому нам формулу чужого опору. Для цього сперва знайдемо струм ІМ1, позначимо його у цій нерозгалуженій частині схеми. Струм в нерозгалуженій ділянці цієї схеми може бути обчислений за законом Ома. Ось тут є закон Ома. У чисельнику це комплекс амплітудного значення електрорушійної сили є, а у знаменнику комплекс повного опору ось цієї пасивної ділянки схеми, яка, до речі, являє собою, подивіться, що вона являє собою. R7 та L, вони з'єднані послідовно, і ось це R7 плюс JXL – це комплекс повного опору цієї гілки. Комплекс повного опору паралельно під'єднаної до неї гілки R6 плюс R4. Ось ця формула розраховує комплекс повного опору двох паралельно з'єднаних цих гілок, ну а резистор R5 з'єднано послідовно із цим еквівалентним повним комплексом опору паралельних гілок. Підставляючи числа, розраховуючи, чому дорівнює реактивний опір катушки 450 омів в нашому випадку, ми отримаємо значення комплексу миттєвого значення струму І1. Тепер ми можемо скористатися формулою чужого опору. Якщо ми знаємо струм в цій нерозгалудженій частині схеми, а треба знайти, як у нас, струм у цій гілці, то ми повинні ось цей струм помножити на опір чужої гілки, в нашому випадку це опір R6 плюс R4, і поділити на суму опорів, звичайно, повних опорів, паралельно з'єднаних гілок. Підставляючи числа, ми отримали, що комплекс миттєвого значення струму катушки вимушеної складової дорівнює 0,183 на Е в ступеню мінус J 40 градусів. Це є підставою, щоб записати миттєве значення струму вимушеної складової, підставивши оцей модуль в якості амплітуди цього миттєвого значення, а аргумент мінус 40 градусів взяти із аргумента, початкову фазу мінус 40 градусів взяти із аргумента цього комплексу. Таким чином ми знайшли першу половинку нашого розв'язку. Ми знайшли струм вимушеної складової. Залишилося знайти вільну складову. Ми маємо коло першого порядку, тому що єдиний реактивний елемент, а саме катушка, присутній в цьому колі. Тому у загальному вигляді вільна складова визначається як стале інтегрування А, вона доки невідома нам, помножена на Е в ступеню ПТ, де P – корінь характеристичного рівняння, і він теж поки невідомий. Знаходимо корінь характеристичного рівняння методом вхідного опору. Для цього можна розірвати післякомутаційну схему, а ось бачите, післякомутаційна схема складена для опорів. Тут вже в післякомутаційній схемі для опорів, для визначення вхідного опору, відсутнє це джерело електрорушійної сили. Тут воно було, а його немає, тому що ми врахували нульовий опір цього джерела і виключили його із схеми. Цю схему із трьох гілок можна розірвати в будь-якому місці. Краще в нашому випадку розірвати її ось тут, на затискачах катушки, утворивши ось ці затискачі, відносно яких розраховуємо комплекс повного опору. Ну, ще трохи перетворимо цю схему. Подумки, і не лише подумки, ось цей затискач опускаємо вниз, а ось цей затискач, для якого під'єднана катушка та резистор R7, нагору. Що в нас залишається? А в нас залишається така схема, в якій R6 та R4 з'єднано паралельно, і вони з'єднані, пробачте, послідовно, а разом з'єднані паралельно із резистором R5. Тому комплекс вхідного опору цієї схеми відносно ось цих затискачів дорівнює R7 плюс J омега L, це комплекс повного опору цієї гілки, а R5 помножена на R4 плюс R6 поділена на їх суму, це еквівалентний опір ось цієї резистивної ділянки кола.
В цій формулі для комплексу вхідного опору ми замінюємо J омега на P, прирівнюємо цей вираз до нуля і шляхом нескладних перетворень, а саме розрахувавши ось вираз в цих дужках, ми отримуємо, що корінь характеристичного рівняння дорівнює мінус 249 секунда мінус першому ступеню. Тепер прийшла черга для знаходження сталої інтегрування. Це єдине, що нам не вистачає для отримання розв'язку цієї задачі. Стале інтегрування може бути записано із цього виразу як значення струму вільної складової у момент часу 0. Бачите, у момент часу 0 експонента ця перетворюється на одиницю. У свою чергу, струм вільної складової може бути розраховано як повний струм катушки мінус струм вимушеної складової у момент часу 0. Вимушена складова у момент часу 0 відома, ми її розрахували щойно. Підставляючи в цей вираз t дорівнює 0, ми отримаємо, що вимушена складова струму катушки у момент комутації дорівнювала мінус 118 тисячних ампера. За законом комутації ми знаходимо оцей струм і від нуля. Це в нашому випадку, в нашій задачі дуже і дуже просто. Закон комутації. Струм катушки не змінюється миттєво. У момент до комутації 0 із знаком мінус він дорівнював нулю, тому що у цей момент ключ ще не замкнувся і жодного струму у цій пасивній ділянці схеми не було. І L від нуля теж зберігає це нульове значення згідно з законом комутації. Тепер у нас є все для розрахунку сталої інтегрування і вільна від нуля, як різниця між і L від нуля мінус і L вимушена від нуля, дорівнює ось цей 0 мінус оці мінус 118 тисячних ампера. Ми отримуємо 0,018 ампера значення сталої інтегрування. Тепер ми можемо записати розв'язок задачі. Струм, що визначається, представлено як оцю Вимушену складову синусоїдальну, вона змінюється по синусоїдальному закону, і по експоненціальному закону, ось за такою формулою, затухає вільна складова. Для того, щоб поставити крапку в розв'язку цієї задачі, побудуємо графік перехідного процесу. Алгоритм побудови графіку стандартний. Треба визначити сталу часу перехідного процесу, в нашому випадку поділивши одиницю на модуль кореня характеристичного рівняння, отримуємо 4 тисячних секунди. Прошу пробачення, тут не секунда мінус першому ступеню, тут теж секунда. Тривалість перехідного процесу 5 тау, приблизно в нашому випадку 0,02 секунди. А тепер за допомогою Microsoft Excel будуємо графік за цією формулою, змінюючи в цій формулі змінну t від 0 до 0,02 секунди. Ось такий графік побудовано. Ви бачите, що він починається з нуля, він не може починатися не з нуля, тому що до комутації цей струм був відсутній, мав нульове значення. І згідно з законом комутації, з цього значення він має почати змінюватися. Змінюється він за таким чудернацьким законом, спадаюча така синусоїда, і десь приблизно на рівні 0,02 секунди ми вже бачимо, що амплітуда ось цієї вимушеної складової, синусоїдальної вимушеної складової, практично не змінюється. Задачу розв'язано. Я бажаю вам усього доброго, хай вам щастить!